Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, винесу окремим відео запитання так, щодо Т Volkswagen Т чотири дев'яносто шостого року випуску. Ось у нас іде елементи, які відповідають за передачу моменту на задню вісь. Ось бачимо аналогічні конструкції. Ось ця і ось ця. Ну, принаймні, візуально вони аналогічні. І от коли ми шморгаємо цей що, кардан, так, чи як його назвати, то тут воно ледве-ледве там підгулює на цих, я так розумію, гумових елементах. А отут аналогічний гумовий елемент геть зовсім розсипався, і воно бовтається, як відро в колодязі. Хто компетентний, будь ласка, скажіть, будь ласка, чи так це має бути, чи це здоровий стан речей, чи це треба усувати. Пам'ятаємо, що коментарі якісні від знавців, вони корисні також тим, хто стикнеться з аналогічною проблемою, зайде у це відео і буде читати коментарі. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.